Ну, ми мало того, що придивляємося, ми багато чого робимо, по суті, ми також вивчаємо це питання.
І знову ж ми говорили про малі дози внесення, да.
Ультрамалооб'ємне оприскування, так, і ми це також
Це до резистентності може вести.
питання це також важливе. Тут питання, напевно, в першу чергу рекомендації компанії, тому що дуже важко після оцінити ефективність продукту в умовах, особливо фунгіциду, так, в умовах тоді, коли немає тиску хвороб. Коли, наприклад, гербіцид, то ми ще побачимо візуально, чи загинув бур'ян, чи не загинув. Чи досягли ми тої критичної межі летальної дози, яка знищує всі точці бур'ян. А от що стосується фунгіциду, інколи просто рослина не хворіє, але профілактично роблять, а вона далі не хворіє. А чи це спрацював продукт, чи це просто
Викинути гроші.
гроші на вітер, розумієте?
Ага.
Тому в даному випадку яка ситуація? Тут дуже чітко необхідно підійти до рекомендацій. Наша компанія, як оригінатор продукту, вона дуже серйозно до цього відноситься, дуже ставиться таким чином. Ми вивчаємо ультрамалооб'ємні норми продуктів, ми бачимо їхню реальну картину роботи. Ми розуміємо, що це майбутнє. Державою це регулюється, цей процес. Насправді в Європі цей процес не дозволений, не схвалений.
Поки що.
І не поки що. Я думаю, що він не буде схвалений, тому що там дуже жорстка екологія.
Ага.
І тепер наступне питання, наскільки у нас це буде далі розвиватися. Чому? Тому що якщо підемо в ЄС і приймемо норми ЄС, наскільки в подальшому ми зможемо використовувати таке оприскування з точки зору ЄС. Але з точки зору, наприклад, майбутнього, тобто екології, води, ми розуміємо, що на це майбутнє, тому що води у нас немає такої кількості.
Ну і ультрамале внесення це ж з екологією непогано зв'язано.
І Мальта. Так.
І якщо говорити про дрони, ми ж не тільки про авіаційні можемо, може і наземні бути дрони.
Так. Звичайно, це майбутнє. Це майбутнє, і воно вже в державі у нас все регулюється. І перед війною ж був вже цей закон, який, по суті, регулює рух повітряних цих малих повітряних апаратів, дронів, так, квадрокоптерів і так далі в державі. Насправді, і сьогодні багато людей працює, ми це розуміємо, в полях працюють і так далі. Тобто це все використовується. Це майбутнє, є багато хлопців, які це розвивають.
Ну, в мене таке враження, що вже як інструмент вже зайшло <coughs> технологічно.
Я просто хочу сказати, що не все те, що,
Але от ефективність,
знаєте, у нас в Україні відбувається, це погано. Да? Тобто і багато хто вчиться на нашому українському досвіді. Тому я думаю, що, напевно, використання дронів в Україні буде великим досвідом для європейських країн.
ну да, ми у китайців.
Так, а ми у китайців.
Да.
Так, ну так, ну, я думаю, що це майбутнє однозначно. Ми теж над цим працюємо. Ми поки що не готові давати офіційні рекомендації, тому що ми поки що це вивчаємо, все в процесі. Але я думаю, що ми будемо готові до цього, і держава нам дасть таку можливість. Тобто